Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Корда – відомий магнат Європи, який прославився у сферах озброєння та авіації. Йому вдавалося уникати загибелі багато разів, але остання авіакатастрофа поставила під питання його майбутнє. Корда вирішує передати управління справами своїй доньці Лізель, яка багато років тому пішла в монастир. Вони не спілкувалися багато років, проте саме Лізель стає спадкоємицею величезної імперії. Секретний проект «Фінікійська схема» опиняється в руках дівчини, і це спричиняє протистояння серед конкурентів та ворогів. Разом зі своїм наставником Бьорном Лундом Лізель змушена шукати підтримку у світових лідерів, щоб зберегти імперію. Кріс Чейні виходить на свободу з в'язниці і вирішує викрасти доньку впливового кримінального авторитета. Ситуація ускладнюється тим, що за дівчинкою стежать досвідчені кілери та тілоохоронці, готові на все, щоб її захистити. Крісу необхідно проявити свої найкращі професійні якості, щоб уникнути пасток і досягти своєї мети. Водночас він усвідомлює, що його дії можуть призвести до непередбачуваних наслідків і поставити під загрозу як його власне життя, так і життя невинної жертви. Після смерті матері юна Квін разом з батьком перебирається жити до провінційного містечка Кетл Спрінгс, сподіваючись почати все заново. Натомість, прибувши на місце, їх чекає зовсім неспокій. Місто, яке колись процвітало завдяки фабриці з виробництва кукурудзяного сиропу, тепер розривається конфліктом між старшими жителями, що чіпляються за минуле, і молоддю, яка прагне вирватися з рутини. Коли з кукурудзяних полів з'являється кривавий клоун Френдо, колишній талісман заводу, він починає методично усувати молодих людей. Опинившись у центрі кошмару, Квін має знайти спосіб зупинити вбивцю, поки не стало пізно. Крейг Вотерман – звичайний американець, який живе абсолютно звичайне життя: будинок в передмісті, робота у престижній фірмі, теплі вечері з дружиною та сином. Натомість у нього немає друзів і, схоже, він вже змирився з цим. Проте все змінюється, коли кур'єр помилково приносить Вотерману посилку, призначену новому сусідові Брайану. Так починається їхнє знайомство. Для Крейга Брайан як ковток свіжого повітря, і Вотерман мріє стати для нього найкращим другом.
Натомість, що сильніше він намагається зблизитись, то більше починає переходити межу, і незабаром його нав'язливість обертається непередбачуваними наслідками. Стефані починає бачити один і той самий кошмар – падіння вежі в минулому і загибель своєї родини в майбутньому. Вражена сновидіннями, вона повертається додому, щоб знайти людину, здатну розірвати зловісне коло. Опинившись в рідних місцях, Стефані дізнається, що подібні видіння були в її бабусі, яка колись врятувала людей від катастрофи. Тепер та сама сила передалася онуці. Смерть знову починає полювання, і ланцюжок трагічних подій запускається. Ніхто не вірить передбаченням, поки не стає занадто пізно. Стефані залишається одне – зрозуміти закономірності та спробувати обдурити те, що неможливо зупинити. Троє акторів, які майстерно володіють мистецтвом імпровізації, отримують незвичайне завдання від поліції Лондона. Їхня мета – проникнути в злочинні кола міста і зібрати важливу інформацію для розкриття злочинів. Натомість для цього їм доведеться використати свої акторські навички, щоб вжитися в ролі і стати частиною кримінального середовища. Проте робота під прикриттям виявляється куди складнішою, ніж вони очікували. Злочинний світ Лондона сповнений прихованих загроз, і залишатися непоміченим в ньому стає справжнім випробуванням. Після багатьох років життя у Сполучених Штатах він повертається на рідні береги Австралії разом зі своїм сином. Натхнений спогадами про безтурботне дитинство, чоловік мріє знову ловити хвилі і передати синові свою любов до серфінгу. Проте реальність виявляється далекою від його очікувань. Узбережжя контролює агресивна група місцевих серферів, які не визнають чужинців. Незабаром конфлікт призводить до того, що ворожа група втягує в протистояння навіть його власного сина. Чоловікові доведеться не тільки боротися за право залишитися на рідній землі, а й за стосунки з хлопцем, який опинився по ту сторону. Джо Вентрайта – легенда Родео, який збирається вийти на пенсію. Роки слави позаду, тіло все частіше підводить, але доля дає йому останній шанс. Разом зі своєю рішучою донькою Саллі він опиняється в центрі кризи, розв'язати яку можна лише в один спосіб. Джо має знову вийти на арену і перемогти. Натомість, щоб це стало можливим, йому доведеться відновити зв'язок з людиною з минулого, тореадором і колишнім найкращим другом Чарлі Вільямсом, з яким вони давно не спілкувалися. Крім того, Джо має знайти сили впоратися з внутрішніми демонами і подолати розбіжності з Саллі.
Кейт переживає непрості часи і намагається налагодити стосунки з донькою Клер. Їхній і без того складний зв'язок піддається новому випробуванню, коли дівчина раптово з'являється на порозі в паніці та вкрита чужою кров'ю. Відтепер для спустошеної матері починається шлях, сповнений тривоги і запитань. Вона намагається зрозуміти, що сталося з донькою і чому та опинилася в такому стані. По мірі того, як розкриваються подробиці того, що сталося, Кейт дедалі ясніше розуміє, наскільки сильною може бути материнська любов. Емма несподівано хворіє, стан дівчини погіршується, а традиційні методи лікування виявляються марними. Дивацтва в поведінці стають дедалі помітнішими, і близькі починають підозрювати втручання нечистої сили. У розпачі вони звертаються по допомогу до церкви, і незабаром прибувають два священники, які ніколи раніше не працювали разом. Один з них бачить у цьому випадку шанс спокутувати минулі помилки, інший – спробу підтвердити свої переконання про реальність зла. У кожного свій підхід, свої цілі та сумніви, але кожному з них доведеться забути про розбіжності. На сьогодні це все. Поставте вподобайку, залиште будь-який коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал.